Вітаю тебе, дорогий друг. Книга пророка Єремію, і Бог звертається до Єремії. І знаєш, сьогодні я роздумував над цими словами, і я собі представив, якщо би Бог звернувся сьогодні через це слово, іменно сьогодні через це слово до тебе і до мене. І вмісто ім'я Єремія було твоє ім'я і моє. І сьогодні ці слова от освобождаються, озвучуються, і що би ти і я на твоєму місці, і ти на моєму місці, що би ми сьогодні предприймали? Надійшло до Єремії від Господа слово такого змісту: «Встань і йди в дім гончаря, і там ти почуєш мої слова». Тож я пішов у майстерню гончаря і застав його за роботою на гончарному кружалі. І коли посудина, яку він робив з глини в руках гончаря, не вдавалася, як буває з глиною, то він робив із неї інший посуд, який він вважав за доцільне зробити. І було до мене Господнє слово такого змісту: «Хіба я не можу з вами, роде Ізраїлю, зробити так, як оцей гончар, говорить Господь, адже ви, роде Ізраїлю, у моїх руках, як глина в руках гончаря». І сьогодні, знаєш, дивлячись на ці слова, які Бог говорить через пророка Єремію, і виходить, що ти і я просто глина в руках Господніх, просто глина. Ти можеш собі накручувати, ти собі можеш щось думати, але Слово Боже каже, ти просто глина. І Бог бере тебе в уділ, як глину, і ліпить з тебе то, що Він хоче. І знаєш, коли ставить тебе, бере такий кусок, кидає в якусь посудину, мочить з водою, і потім бере в свої руки і починає робити на кружалі свою роботу. І ти, і я є сосуд в руках Господніх, <clears throat> і він робить то, що йому угодно. Не то, що ти хочеш, друг, а то, що Богу угодно. Інколи, знаєш, твоє собственне я починає стінати, мучити, кричати, коли його рука Божа попадає і внутрь твою, і знаружи, і видавлює, і робить то, що хоче він. Інколи попадаються якісь камінчики, знаєш, і портять це ізділля. Гордость, надміння, тщеславія, лукавство якесь. І гончар бере знов, мне ту глину і заново виводить, водою кріпить, знаєте, і виводить, виводить. І коли ти як сосуд появляєшся, Бог тебе і мене зразу пускає у вогняні іспитання, вогняні іскушення для того, щоб випробувати цей сосуд. Точно так же і гончар, коли зробив він цю посудину, він суне в вогонь, тому що огонь закалює цю посудину, і тоді вона готова. І якщо в вогні вона не тріснула, нема ніяких ракушок, знаєш, щоб ти і я міг бути в употребленні для вищого чи для нижчого. Знаєш, і коли вже готовий цей сосуд, покривається глазурь, Бог хрестить Духом Святим, Бог, знаєш, так тебе скрашує все, і ти є посудину, яку Бог хоче використовувати. Но сьогодні йде процес приготовляння твого і мого. І знаєш, якщо Бог намірився в твоєму житті робити працю, ти податлива глина должна бути. І я разом з тобою. Невже глина скаже своєму создателю: "Для чого ти мене ліпиш так або робиш так"? Тому нехай буде воля Господня. Як ти сьогодні, в якому ти сьогодні процесі? Може, ти просто лежиш в кориті і мочишся в воді. Можливо, ти на кружалі і тебе крутять. Можливо, Божа рука з твого серця достає, знаєш, різні ці камінчики, які портять изделия. Можливо, сьогодні ти в топці, і огонь со всіх сторон давить тебе, і раковини якісь в тобі внутрі тріскають, знаєш. А можливо, сьогодні тебе Бог покриває глазурю, і ти готов для употреблення. Йде процес. Так що, друг, де би сьогодні ти не був, в якому ти би положенні не знаходився, пам'ятай, ти просто глина, прах. Із праха ти взят і в прах вернешся. Тому сьогодні віддайся в руки Господні, Бог помилок не робить. Не робить. Все, що сьогодні відбувається в тому житті, це предопределення і воля Господня. Так що благослови тебе Господь в сьогоднішньому дні. Амінь.